Раз ідучи, Христос уздовж Галилейського моря побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті в море, бо були рибалки, мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». Так і нас Христос Господь побачив при наших різних справах чи гріхах і покликав нас до церкви, до сповіді, до причастя, до молитви, до нового життя в Святому Дусі. Тому будьмо вдячні Господеві Богові за те, що Він нас знайшов у вирі життя, простив наші гріхи, освячує, навчає, рятує, щоб ми потрапили в Боже Царство, яке в небі, безмежне щастя з Богом. Те, що ми є різні люди, хтось має більшу освіту, хтось меншу, хтось має більше гріхів, хтось менше, хтось старший, хтось молодший, хтось красивіший, хтось середньої краси. І різні у нас відмінності, але це все не робить нас ані меншими, ані гіршими. Якщо Господь Бог нас покликав, і ми посповідалися з гріхів тайні покаяння Католицької церкви, то ми і прощені, Богом освячені, і між собою не повинні ворогувати чи чутися зверхніми по відношенню до інших, бо ми всі улюблені Богом, прийняті Господом Богом. Господь Бог простив наші провини, маємо Божу благодать в серці і повинні вже старатися жити згідно Божих законів, згідно Слова Євангелія і науки Католицької церкви і чинити добро Святому Дусі. Тому не можемо на когось показувати пальцем чи говорити, що та людина є погана, вона дуже грішна була, чи дуже грішний був, або невчена, чи недовчена, чи дуже вчена. Маємо вже сприймати людей по-іншому, по тому, як вони ставляться до Господа Бога, до молитви, чи сповідаються, чи причащаються. Якщо намагаються жити побожно і приймають святі тайни, то ми не зневажаємо їх осудом, а навпаки, радіємо, що вони навернулися до Бога, що прийшли до Христа Господа і є в стані освячуючої ласки, ласці Святого Духа живуть, моляться.
Але якщо ж і вони щось грішне роблять чи бездуховне, то підказуємо їм, щоб покаялися, навернулися, щоб удосконалювалися, тому що вдосконаленню меж немає. Святий ще хай освячується, а праведник хай чинить правду. Повинні ми робити зусилля, щоби ставати кращими, побожнішими, щоб стати святими. Через те, якщо хтось робить нам зауваження і заохочує відкинути гріхи і спонукає до добра, то ми не сваримося, не ображаємося, а сприймаємо з радістю те добре, що вони кажуть. Якщо ж вони помиляються, то ми їм говоримо, що вони просто так думають, а насправді ми вже не такі погані, і ми розуміємо, що робимо, і стараємося жити побожно. Якщо хтось нам слушне зауваження робить, ми змінюємося на краще і вдячні тій людині. Якщо хтось помиляється і нас осуджує, чи робить нам ті зауваження, які є хибні, бездуховні, то ми тій людині говоримо, що вона помиляється, хай покається, або хай змінить думку, а самі стараємося жити побожно і не беремо образу до серця, і не бокуємо від тієї людини, не осуджуємо, а знаємо, що як ми грішили, помилялися і помиляємося, так і інші люди, як грішили, так помиляються, і ще не раз будуть робити щось неясне, чи грішне, чи помилкове. Заохочуємо людей до покаяння, маємо до них милосердя і образи до серця не беремо. Стараємося бути великодушними, побожними. Тому в спільноті католицької церкви ми всі намагаємося йти за Ісусом до виконання волі Небесного Отця, приймаємо освячення в Святому Дусі, сповідаємося, причащаємося, молимося, читаємо катехизм Святе Письмо і стараємося думати, щоб жити побожно. Просимо Духа Святого, щоб ми приймали Його натхнення і єдналися з Христом Господом в серці і в житті, що виконували волю Божу. А до братів і сестер відносимося з любов'ю, з милосердям, але вимогливо і справедливо, не чинячи ворожнечі, але взаємно вдосконалюємося під дією Божої благодаті і правди. Так як каміння в бурхливій гірській річці на початках є з гострими різними сторонами, а потім між собою те каміння під дією води обтирається одне об одне, і каміння стає гладке. Так і ми приходимо сюди такі різні, один одного часом ранимо осудом, сварками, образами, бокуємо один від одного, чи ставимося зверхньо, а з часом обтираємося, притираємося в значенні доброму, стараємося як жити побожно, більше маємо любові, виваженості по відношенню до інших, також починаємо зауважувати і свої хиби, помилки і гріхи, і каємося, і намагаємося стати кращими, ходимо до сповіді, до причастя, і між собою стаємо більш великодушними, дружними, і намагаємося всі разом жити свято, йти за Ісусом по житті. Тому ніяка спільнота не повинна нас відштовхувати від Христа Господа, від досконалення, від святості. Намагаємося жити побожно, чинити добро, молитися, приймати святі тайни і виважено, уважно ставитися до ближніх, щоб, якщо потрібно, підказати їм, що вони роблять зле і покаялись, а якщо вони нам щось кажуть добре, повчальне, то також приймаємо це до серця і змінюємося на краще. Коли ж є якесь непорозуміння, то стараємося ці всі розмови, стосунки владнати згідно Божих законів, згідно Божого милосердя і не ворогувати один з одним, а разом іти до святості в Христі Ісусі. Господь Бог, Христос, Спаситель, вибирає собі простих рибалок для того, щоб чинити з них апостолів, які мають ловити людей сітями Божого Слова, побожними розмовами, молитвами, щоб їх привести до спасіння в Христі Ісусі. Ідіть за мною, каже Христос Бог, я вас зроблю рибалками людей. Ми є різні люди, може, мало хто з нас тут є рибалки, але в нас різні спеціальності, різний фах, різний життєвий досвід, різний рівень культури, знання інтелекту, різний вік, стать. Проте ми йдімо всі разом за Ісусом, щоб бути святими, щоб спасти свою душу, живімо свято, приймаємо святі тайни. А також пам'ятаємо, що Христос Бог робить з нас рибалок людей. Тому в міжлюдських стосунках не лише думаємо, як заробити гроші на роботі, як собі купити ті чи інші речі, потрібні для життя, як влаштувати своє життя вигідно, добротно, але пам'ятаємо про місію нас, християн в світі, повинні ми Грішників, котрі пропадають в гріхах, котрі не навернуті, приводити до католицької церкви, до сповіді, до причастя, до спасіння в Христі Господі, до молитви, до побожної поведінки. Тож, будучи між людьми, ти зразу звертаєш увагу на те, що вони говорять, як вони поводяться. Якщо бачиш, що людина не з Богом, то говориш їм про Христа, розп'ятого воскреслого, навертаєш, свідчиш, як Господь Бог змінив твоє життя, і заохочуєш до віри в Бога, до нового життя в Христі Господі, до того, щоб людина віддала своє серце Богові, щоб приймала святі тайни і жила побожним життям. Тому не тільки думаємо в світі про збагачення, про різні справи, розмови, про різну метушню, задоволення своїх потреб чи пристрастей, але стараємося уникати гріхів і маємо завжди розум і серце відкриті для того, щоб кожній людині звіщати Христа Господа, щоб навертати її до католицької церкви, до Господа Бога, щоб вони теж приймали святі тайни і були спасенними.